Росія веде активну інформаційну війну. Це вже ні для кого не є таємницею. Як убезпечити дітей від ворожої пропаганди і навчити відрізняти правду від російської полови, нині міскують у школах. Шукають сучасний підхід, щоб і цікаво, і корисно було. Софія Фесік продовжить.
Де мені пригодився синус або косинус? Дуже багато тіктоку є. Насправді все, що ми вчимо, воно пригоджується, воно стає корисне, тільки треба вміти правильно застосувати. І якраз саме медіаграмотність – це один із моментів правильного застосунку вивченого матеріалу.
Математику, фізику та хімію у школі вивчали всі. Але чи були у вас уроки, чи бодай разові лекції з медіаграмотності? Сучасним дітям просто необхідно вміти відрізняти російську пропаганду. Але як цього навчити? Поставили собі запитання і придумали. Розробники інтерактивних проєктів та освітніх ігор для дітей створили виставку для школярів. Завдяки спеціальному додатку тут можна оживити будь-яку картину, і ви потрапляєте у віртуальну реальність. До кожного зображення додається коротка інформація та завдання, які школярі виконують в ігровій формі.
Власне, кожен із плакатів оживає, має свої три де-портали, має додану реальність, має пісні, які урізноманітнюють вивчення медіаграмотності цієї складної теми в дуже легкому форматі. В форматі гри, в форматі а, доданої реальності, віртуальної реальності, три де-порталів з піснями, з різними цікавими завданнями, квестами, квізами. Завдання достатньо цікаві. Ми пропонуємо дітям разом із нами ставати супергероями і рятувати світ від фейків і маніпуляцій.
У сучасному світі усі, незалежно від віку, зіштовхуються із шахрайством, фейками та маніпуляціями в мережі. Тому до шкільного плану додали програму розвитку критичного мислення. І діти вже змалку вчаться розрізняти, де брехня, а де правда.
Треба програвати різні ситуації. Наприклад, є можливість роздруковувати повідомлення різноманітні. І вони читають їх, і ми розбираємо разом. Весь час проговорювати правила, як ми користуємося інтернетом, як ми використовуємо інші соцмережі та додатки.
Для учнів старших класів розробники проєкту наочно продемонстрували, зокрема, що таке інформаційний шум.
Насправді дуже цікаву тенденцію помітила, тому що багато дітей знають, що є фейки, що є дезінформація, що є пропаганда, які теми використовують росіяни для інформаційних атак в інфопросторі, але вони впевнені у тому, що вміють розпізнавати фейки і добре знають, де їх намагаються ввести в оману. І насправді за допомогою цієї виставки ми показуємо, що усі ми ведемося на фейки так чи інакше, особливо якщо ці фейки на емоційному плані.
Фейк – це щось несправжнє. Наприклад, мені писав, писали однажды, коли е, зламали цей телеграм, то То мамі написав: "Добрий день, Діана, е, ваша картка заблокована, будь ласка, можете нам, будь ласка, ві- одолжити одинадцять тисяч гривень, завтра поверну".
Спочатку я щось читаю, а потім е, звірюю з іншою інформацією, яка більш достовірна і там, де більше підтверджено, е, я з тими порівнюю, бо я, і насправді дезінформації дуже багато. У мене в телефоні насправді дуже часто бувають якісь е, повідомлення вискакують про, наприклад, те, що дівчина е, народила там е, на коліях метро, щось таке.
Головною метою проєкту є розвинути у дітей навички критичного мислення та убезпечити їх від впливу маніпулятивного інфопростору. Експонати виставки яскраві, промовисті та привертають увагу як дорослих, так і дітей. Тож три сотні екземплярів такого інтерактивного навчання вже рушили до різних шкіл України. Софія Фесік, Олексій Тищенко, П'ятий канал.